Доброго дня, вітаю. двадцять, о, двадцять, двадцять четвертий рік. Значить, буде так. двадцять четвертий рік, одинадцяте вересня. Ну, сьогодні рубрика «Дерева нашого садку». Що ми маємо? Знімаємо для себе, щоб знати, коли що достигало, тому що кожен рік все достигає по-різному. В цьому році такий аномальний рік, все достигає дуже зарано. Зібрали ми врожай, знімаю так, тому що сам не встигаю, хто спостерігає, той знає, що займаємося на полі. Ой, і всім іншим не встигаємо. Ми за... То є помічниці в мене, дружина і донька, які обірвали вже цю грушку. Ось така грушка. Ну, знову ж, як завжди, назви сорту не знаємо. Бачимо пошкодження плодожеркою. Ну, не оброблялися. Пошкоджень багато є. Ну, ми їх зняли вже на дозарювання, тому що бачимо, на землі вже багато опадають. І так, може, в нас була ще одна грушка, вона опала всю, вся не зібрала її. Так, у нас є шанс все ж таки щось скуштувати, щось продати, щось для себе, щось роздати, комусь дати попробувати. Бачимо, пошкодження є, ось загнивання є. Це і не потрібно вже в ящик. Тому що, ну, якось не було часу, то була спека. Зараз треба займатися чимось одним, якщо серйозно займатися. А якщо так для себе, то нам і так піде. Груша, назви не знаємо, має ось таке, вже змінила забарвлення. Вже ми її зриваємо, тому що буде опадати на жовтуватий, змінює забарвлення. Зараз, зараз обірвали, розкладаємо в ящички трошки більші по розмірам і нижчі в два ряди. І на дозарювання, на достигання складаємо. Ну, не буду її важити, я так для себе знімаю, кому цікаво. Це в нас, до речі, деревина, яка має ось той стовбур. Це рідна, так сказати. В цьому році ми гарною хімією обробили, то такі грушки, то вони завжди кам'яною хворобою хворіли. А це такі ось грушки, ну теж є хвороби, але щось похоже на грушки. Раніше все воно викидали. Це у нас рання, знімав я відео. Ось ця гілка щеплена, дві гілочки були в розщіп. І ось ця вже середня, яку якраз ми обірвали. Там воно у нас є секуя і киргизька зимова від Володимира, Володимира Попова ми зробили щеплення. Ну, це так, для розвитку, хто що розуміє, кому цікаво. Так що так, обірвали ми груші, ставимо на дозарювання. Іде конвейер збирання врожаю потрошки. В цьому році все дуже підганяє.
Так що дякую за увагу. Підписка, вподобайка, спостерігайте. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу вирощувати врожаї. Підтримуємо, допомагаємо. Філімон наш в кадрі. Час від часу з'являється, але в цьому році він не хоче позувати. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою.